В яких є в історії багато неприємних сторінок, але це відкинуто. Бо найголовніший ворог нині – московська агресія, московський імперіалізм, який загрожує всьому світові. Перший найголовніший мотив, який використовували від найдавніших часів, що це ми один народ, росіяни і білоруси, і українці, тому якісь там націоналісти чи якісь там спотворені малороси хочуть відривати наші исконно русські землі від нашої московської родини. Це перша теза, яка була. На наступні тези, які були постійно, малороси, тобто українці, так вони себя називають, они украли нашу історію. Історія наша, приписують вони собі від 838 року. Мовляв, тоді це наші російські землі, і українці собі хочуть відірвати. Тобто фальшування історії, мовляв, українці позбавляють нас, росіян, крадуть нашу історію, нашу духовність, нашу культуру. Насправді це є суцільна брехня. Висока культура.